І тому, шановні друзі,
Бидло, що робиш? Що ти робиш? Сука така! Що ви робите? Що ви робите, ви, банда довбана, блядь? Зніми того шльома, блядь! Зніми шльома! Собаки! Собаки!
Будьмо разом! В єдності наша сила!
Шановні працівники міліції,
Кого вдарили чи що такого зробили ці люди, яких ви зараз знову гребете на свої? Люди мають право на протест!
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Хоче кинути за грати. За що? За те, що вона хотіла захистити
Що ви робите? Куди ти ті погони зірвеш? Зірви ти погони, що ти погони?
Ти махаєш, ти! Полковник! І тоді вони самі, міліціонери, кому ви слугуєте, бандитам, задумайтесь над тим, бо ще десять років вони вбивали вас міліціонерів, а тепер керують вами. Тому, друзі,
Тебе, блядь, треба добре лупити, ти!
Ми здобудемо справедливість. І треба всім бикам від влади розуміти, що якщо вони не розуміють нормальної мови, то отримають по ногам своїм міжнародними санкціями. Будуть застосовані санкції цим покидькам, прокурорам, суддям. Оточенню Януковичу буде заборонено в'їзд до Європи, до цивілізованих країн. Заблокують їхні офшорні рахунки. Ви, Халуї Януковича, партія регіонів, ваші мільярди на Кіпрі в офшорах під загрозою. Думаєте, що ви робите? Припиніть безпреділ! Припиніть безпреділ!
Эта власть хочет лишить всех нас символа свободы и сопротивления. Вы готовы отдать Tymoshenko в руки этим бандитам? Нет! Вы готовы встать на колени перед этой бандой?
Не готовы? Нет!
Вы хотите жить в свободной стране? Да! Так станем все как один за нашего лидера, за нашу Tymoshenko! Эта власть ненавидит ее, она ее боится за то, что она спасла народ Украины.
Єднаймося, настав для цього час. Шануймося, шануймося, ми дійсно цього варті. Чи все на краще зміниться, залежить і від нас. Єднаймося, єднаймося, всі люди, сестри, браття. Єднаймося, єднаймося, настав для цього час. Шануймося, шануймося, ми дійсно цього варті. Чи все на краще зміниться, залежить і від нас.
Уважаемые сотрудники правоохранительных органов, мы гордимся вами! Вы честь, гордость и слава великой державы независимой Украины! Спасибо вам за то, что вы четко и профессионально соблюдением нормы закона и определенных вам, нами, гражданами Украины, правил, выполняете свои функциональные обязанности. Разгоните эту нечисть, которая нарушает наши украинские законы. Уберите ее со славной столичной улицы Крещатик, настоящие сыновья великой страны. Спасибо вам, представители руководства. Спасибо вам, рядовые бойцы Беркута и других силовых подразделений. Мы, граждане Украины, и я, Олег Калашников, гордимся вами. Вы честь, гордость и слава нашей страны. Продолжайте исполнять свой конституционный долг. Мы вас защитим. Мы не дадим оплевать вашу честь. Мы защитим каждого из вас, ваши семьи и честь ваших мундиров. Вы молодцы, вы патриоты и настоящие граждане Украины.
Вы этого заслужили! Геть банду! Геть банду! Банду! Геть! Геть!
Они призывают к государственным антиконституционным переворотам.
Считаем, что коррупционером номер один в нашей стране является экс-премьер-министр Украины гражданка Юлия Tymoshenko.
Народ Украины, вам обращается работник шахтерского региона шахты Луганской области.
И сейчас она находится на скамье подсудимых, и мы уверены в правильное и справедливое решение, что гражданка Tymoshenko окажется на нарах, потому что она длительное время врала и воровала, обворовывала украинский народ.
Сучки трусливые!
Мы считаем, она должна понести заслуженное наказание. Юлю на нары! Юлю на нары! Юлю на нары! Юлю на нары!
Давайте зараз вийдемо і зустрінемо нашого лідера, якого вони пробують відвести до в'язниці на сім років. Друзі, це наша остання барикада, це наша остання барикада, це наша боротьба. Вони кинули виклик всій країні. Вони зараз будуть вивозити нашого лідера до слідчого ізолятора, до в'язниці, щоб тримати її там сім років. Друзі, давайте приєднуємо всі, давайте гідно вийдемо, підійдемо до входів і зустрінемо нашого незламного лідера, нашу Юлю. Юля! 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 Юля!
Міліція, не виконуйте злочинний наказ! Міліція, сьогодні ви з народом! Відступіть! Люди знають, що робити! Міліція, не чіпайте людей, бо це злочин! Юля! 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 Юля!
Юля! Юля! Юля! Юля! Юля! Юля! Шановні друзі, не стійте з того боку! Зараз тут б'ють ваших побратимів! Обходьте або то тим боком, або через Бесарабку! Не стійте, переходьте на цей бік! Юля! Юля!
Друзі, українці, патріоти, зараз ця банда буде вести до в'язниці справжнього лідера України, справжню незламну жінку, нашу Юлю. Вони хочуть її сховати у в'язниці. Вони хочуть кинути до в'язниці всю Україну. Але ви не ув'язните Україну. Ви не ув'язните всіх українців. Ви не перетворите нашу державу на гетто. Друзі, ми готуємось до зустрічі справжнього народного президента України, нашу Юлю! Юля! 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 Юля!
Міліція! У вас забирають пільги на проїзд! У вас забирають пільги на комунальні тарифи! У вас забирають право на безкоштовне житло! Це vyrok кожному з вас! Сім років над вами намагаються знущатися! Люди! Дивіться на них! Дивіться, бо вони бачать вас! Вони відчувають вас гнів! Відчуття справедливості, яку сьогодні Киреєв розтоптав своїм вироком! Люди! Юлю свободу! Юлі свободу! Юлі свободу! Юлі свободу! Юлі свободу!
Друзі, вони почали в Україні сьогодні військовий стан. І зараз вони тут, замість того, щоб битися з злочинцями, зараз вони б'ють мирних громадян. Друзі, вони зараз пробують вивести нашого справжнього президента, президента України Юлію Тимошенко. Юля! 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 Юля!
Юля! Юля! Юля! Юля!
Хлопці, і воно вам треба цих бандюків захищати проти кого? Хлопці-міліціонери, відступіть від людей, не піднімайте на них руку. На вас дивиться Бог, на вас дивиться ваш народ. Не виконуйте злочинні накази, не піднімайте руку на них. Шановні міліціонери!
Сьогодні щойно вони оголосили вирок. Вони думають, що вони оголосили вирок Юлії Тимошенко. Ні, вони оголосили вирок собі, своїй диктатурі, своїй злочинній владі, яка діє проти власного народу. Я більше ніж переконаний в тому, що цим вироком вони підписали собі вирок і на європейську інтеграцію, і на нормальне ставлення до цього режиму європейської спільноти. Я хочу сказати, що все, що вони роблять, вони роблять проти України, проти свого народу. Вони навіть не усвідомлюють, що вони це роблять проти себе. Ми повинні захистити демократію, ми повинні захистити Юлію. Слава Юлії! Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Ми переможемо! Ми переможемо! Ми переможемо! Ми переможемо, друзі! Сьогодні, одинадцятого жовтня, вони поставили свій режим поза законом. Ви нас не зламаєте! Ви нас не зламаєте!
Ви нас не зламаєте!
Ви нас не зламаєте!
Ви нас не зламаєте!
Ви нас не зламаєте!
Банду геть! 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 Банду геть!
Вони проти українського народу! Вони проти Господа Бога! І, друзі, я вірю, що Україна не буде жити в гетто. Я вірю, що патріоти нашої країни здатні захистити хоча б самих себе.